Фактів ай сі ті ві та Вікон ес те бе. Україна знову під масованим обстрілом. У Запоріжжі вже щонайменше шістнадцять поранених, в тому числі три дитини, під ударом місто від вечора. Це вже третя атака на місто за останній тиждень. Було зафіксовано влучання по автозаправці та житловій забудові. Зруйнований приватний будинок. Уже на світанку російський терор в Запоріжжі продовжився. На місто полетіли крилаті ракети. Росіяни намагалися атакувати критичну інфраструктуру. В одній з багатоповерхівок після влучання ракети зайнялася пожежа. Від вибухової хвилі вилетіли вікна і в одному з закладів. Загалом нещодавно, поточнив Федоров, пошкоджені дев'ять будинків приватного сектору та чотирнадцять багатоповерхівок, понівечені і нежитлові приміщення. Російські ракети та дрони без зупину летять і на столицю. Перед четвертою ранку в Києві пролунали перші вибухи. Відтоді не стихає канонада П П О. Мер Віталій Кличко повідомляє про вже шістьох постраждалих. П'ятьох медики госпіталізували, одній жінці надали допомогу на місці. Падіння уламків фіксують щонайменше в п'яти районах – Голосіївському, Дніпровському, Дарницькому, Святошинському та Солом'янському. В останньому частково пошкоджено п'ятиповерхівку. На відео з телеграм-каналів видно, що палало на останніх поверхах. Ну а це кадри Софіївської Борщагівки, це поруч зі столицею. На них горить багатоповерхівка. Трішки далі, зі слів очевидців, зруйновані таунхауси. Потерпає від російського вогню і Київщина. Очільник області Микола Калашник пише про сімох постраждалих, п'ятеро з них у Фастівському району. Усі працівники хлібозаводу, на території якого внаслідок російського вогню виникла пожежа. Решта двоє постраждалих у Білій Церкві. Там горіла покрівля дев'ятиповерхівки. У жінок гостра реакція на стрес. Тим часом моніторингові канали публікують інформацію, що дрони продовжують кружляти над Київщиною та столицею. Тож жителів просять не покидати укриття. Ну і до слова, метро і сьогодні слугувало для багатьох прихистком. Тільки подивіться, скільки людей перечікують російську атаку на станціях підземки. У небі Данії та Швеції знову спостерігали безпілотники, їх помітили поблизу найбільших військових об'єктів. У Швеції невідомий дрон пролетів біля бази В М С над шведським архіпелагом Карлскруна, пишуть місцеві видання. Поліцію викликали на місце події, і правоохоронці самі могли бачити підозрілий об'єкт. Наразі не зрозуміло, що це було таке, але слідчі склали заяву про порушення закону про авіацію. У Данії безпілотники спостерігали над авіабазою Каруп, що змусило країну ненадовго закрити свій повітряний простір для комерційного транспорту. Підозрілі об'єкти також були зафіксовані в Німеччині, Норвегії та Литві. Через це Вільнюський аеропорт двічі зупиняв роботу. Тим часом Росія намагається перекласти відповідальність за прольоти своїх безпілотників над європейськими країнами на Україну і звинувачує Київ у підготовці повітряних провокацій.
Речниця М З С Росії Марія Захарова, посилаючись на інформацію нібито угорських ЗМІ, стверджує, що Україна буцімто готує операцію в Румунії та Польщі з використанням відремонтованих російських дронів. Захарова бреше, що мета України – звинуватити в повітряних атаках Росію задля залучення НАТО у війну проти Кремля. Його двічі надурив близький товариш, спочатку в бізнесі, а потім із місцем служби в путінському війську і нині вже в полоні. Леонід з Волгограда відверто зізнається, приїхав на війну заробити гроші або розрахуватися з боргами. Молодик має непересічну логіку, примудряється одночасно стверджувати, що йому соромно бути російським вояком і що після обміну він, можливо, повернеться до лав окупантів, аби лише не відряджали на передову, бо там, розповідає він, якось більш як тиждень голодував, харчуючись травою та збираючи дощову воду. Поплічник Леоніда і теж контрактник дагестанець Абдула так само втрапив у полон на Запоріжжі. Спочатку йому ледь не вкоротив віку ударний безпілотник, а потім розвідувальний провів до позицій українських оборонців.
Приехал на заработки.
Вы работали?
Нет.
Почему же?
Свои долги.
Сколько долгов у вас было?
В районе девятисот тысяч.
Цей заробітчанин на українській крові, двадцятитрирічний Леонід, круглий сирота з Волгограда, жаліється. Спочатку друг надурив його, коли вони разом придбали стадо корів для заробітку.
Друг предложил бизнес. Покупку коров. Зарабатывать на молоке. Товарищ забрал деньги, купил коров, переписал их на себя. А с итогу из коров ничего ко мне не приходит.
Аби розрахуватись із боргом, кмітливий Леонід вирішив піти в окупаційне військо. Той самий коров'ячий друг запропонував йому за хабар тепле місце у Криму. І знов, яка несподіванка, надурив.
Он каких-то своих знакомых попросил за хорошее место четыреста тысяч. Я отдал деньги, но попал в штурмовики.
Дурак.
Це сорокатрирічний Абдула з Дагестана так відгукується про себе, бо теж добровільно уклав армійський контракт.
Пьянствовал. Там семейные скандалы, работа никак не склеилась одной, другой. Думал, как-нибудь там, тут отсижусь.
Відсидіти не судилося. Абдулу командири відрядили у м'ясний штурм. Він сховався у полишеному будинку, куди завітав наш F P V, а потім Мавік відвів у полон.
Залетел и все. И минуту, я не знаю, когда я открыл глаза, что, открываю глаза, чистое небо вижу. Смотрю, уже кровь идет. Сюда стена упала, сюда, сюда, сюда. И прилетели украинские птички, все, они не знаю, как они заметили. Я уже говорю, я не могу.
Вышел и вот так пошел.
Нас было двое. Сначала сидели в камышах восемь дней, почти без воды, почти без еды, собирали дождевую воду, питались травой. Шесть дней провели в сливной яме для слива воды, прятались от F P V дронов. Нашли разрушенный дом, уцелевшую комнату. Постарались укрыться там. При маскировке входа я был замечен солдатом В С У и пойман в плен.
Почему вы глаза не поднимаете? Вы чего-то стыдитесь?
Стыжусь данного положения в своей жизни.
Статуса пленного стыдитесь или статуса оккупанта?
Статуса военного.
Статуса военного российского.
Да. Да.
Почему?
Война — это неправильно.
Так вы же пришли добровольно.
Я пришел ради денег.
За что русская армия воюет?
За идеологию своей страны.
Какая у вас идеология?
Защитить народ
Свой.
свой.
От кого? Или от чего?
Не могу ответить на этот вопрос.
Нині з полоненими працюють слідчі та контррозвідники С Б У. Абдула хоче лише додому, а ось Леонід не проти знову вдягнути однострій окупанта, аби лише не відправляли на передову.
Но если вам предложат нормальное место, например, водителем где-то в тылу, вы бы пошли?
Водителем пошел.
В тыл.
В тыл.
В русской армии.
В русскую армию. Мог.
Все равно, все равно оккупационная армия, ну, вы согласны в ней быть. Но вам вместе с тем стыдно, что вы оккупант. Как у вас это все в голове складывается?
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Дісталися Чувашії. Дрони С Б У напередодні зупинили роботу російської нафтоперекачувальної станції Таньговатово. Тобто влучили точно в ціль, що за понад тисячу кілометрів від українського кордону. Наші джерела повідомили, що спецслужба поцілила в насосну станцію номер один, яка згодом спалахнула. Транспортування нафти призупинили. Це підтвердив і голова Чувашської республіки. Хоча й поспішив запевнити, мовляв, завдана шкода незначна. Ну і збільшується дефіцит пального на заправках у Криму. На півострові вже справжнісінька паливна криза. Половина А З С взагалі без бензину, повідомляють російські ЗМІ. Щоб заправити бак, до колонок довжелезні черги і займають їх зночі, а деякі водії в автівках і ночують. Окупаційний очільник Севастополя Развожаєв у своєму телеграмі напередодні написав, що бензин у каністри тепер наливати нікому не будуть, бо, мовляв, саме через це нестача і ажіотаж. Про дефіцит пального в Криму активісту руху опору «Жовта стрічка» повідомляли ще із серпня. Тоді бензин додав у ціні, з'явилися черги, але залити бак ще було можна. Головна причина паливної кризи – регулярні українські удари по російських Ен Пе Зе.
Особисту інформацію мільйонів українців разом із їхніми паспортними даними та номерами телефонів поширили невідомі хакери. Про це днями повідомили українські кіберфахівці. Вони проаналізували оприлюднений архів і знайшли в ньому дані українців, що актуальні на дві тисячі двадцять п'ятий рік, проте є й ознаки фальсифікації інформації, наголошують експерти з кібербезпеки. Що це за витік? Чи вдалося хакерам цього разу проникнути в найбільше цифрове сховище України та чи є небезпека для громадян, розповість Євген Бригар.
Файл із назвою «Дія Users Database дві тисячі двадцять п'ять», що в перекладі можна трактувати як цьогорічна база даних користувачів Дії, днями був оприлюднений невідомими користувачами у Telegram. Назва архіву промовиста і натякає на те, що у ньому може міститися інформація з найбільшого цифрового порталу країни, яким, за даними Мінцифри, користується понад двадцять один мільйон українців. Очевидно, мрія будь-якого хакера отримати таку велику і цінну базу даних, яку врешті можна буде вигідно продати. Та чи справді це злам Дії? Давайте розбиратися. Напередодні на сторінці народного депутата Олександра Федієнка з'явилися фото того самого архіву. У ньому контактні номери телефонів, поштові скриньки, адреси проживання, наявність у людини ФОПу та місце роботи. Те, що певна кількість даних актуальна, нардеп підтверджує.
Побачив багатьох знайомих політиків. Є, зокрема, й номер телефону. Правильний. В базі приблизно двадцять мільйонів рядків. Поки той файл, що блукає мережею, там обмежена кількість громадян. Повна база продається за гроші.
У блукаючому файлі близько одного мільйона записів. Мінцифри наголошують, жодних витоків саме з Дії не відбулося. Розслідування відомства встановило наступне.
Опубліковані файли – це суміш раніше відомих зливів з комерційних джерел, які вручну відредагували та доповнили підробними записами, щоб вони виглядали як свіжа база даних. Це типова практика чорного ринку. Старі витоки освіжили підробленими записами, щоб видати їх за новий масовий злив і ввести людей в оману.
І на думку кіберекспертів, це не новий злив бази даних Дії. Хакери могли взяти раніше злиті архіви і доповнити їх новою інформацією з інших витоків, які періодично трапляються.
На чому спирається моя думка? На тому, що там доволі загальні дані, тобто там знаходяться дані, номер телефону, прізвище, ім'я по батькові, адреса прописки. От, і ці дані, вони є доволі загальними, тобто ми їх можемо вводити в дуже багато місць, де вони можуть зберігатись. Це можуть бути і банки, це можуть бути доставки, це можуть бути там, <clears throat> не знаю, наприклад, страхова, якась медична служба. Ну, тобто це може бути абсолютно різні місця.
На думку кіберфахівців, чергова поява у мережі архіву даних не є катастрофою. У ньому не оприлюднено якихось нових даних. Приміром, набагато важчий удар по українській кібербезпеці трапився дві тисячі двадцять третього року, пригадує Сергій Харюк, коли російське угруповання хакерів «Народна кіберармія» зламали українську службу доставки і виклали в мережу базу даних трьох мільйонів користувачів, включно з адресами проживання. Та все ж наступні кілька тижнів українцям треба бути обачнішими. Ризик можливості опрацювання вас шахраями справді зріс.
Якщо вам дзвонять якісь банки, якісь там, не знаю, розіграші, і там, знаючи вашу адресу, намагаються якось там з вами почати будувати розмову, то, скоріш за все, це буде там якась шахрайська діяльність. Сказати, що там на основі цих даних хтось зможе отримати доступ до якоїсь там ще додаткової інформації, я не впевнений. Вони можуть зберігатися, тобто там можуть бути дані.
До слова, на думку кіберфахівців, те, як поява цих даних у мережі висвітлюється у ворожих ЗМІ, може свідчити про операцію російських хакерів. Євген Бригар, Олексій Євченко, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
У Сирії видано ордер на арешт Башара Асада. Відповідне рішення щодо колишнього диктатора ухвалив суд у Дамаску. У повідомленні йдеться, що звинувачення на адресу Асада, на підставі яких видано ордер на арешт, пов'язані з подіями в місті Дара, що відбулися в листопаді дві тисячі одинадцятого року, тобто на самому початку громадянської війни в Сирії. Тоді почалися запеклі зіткнення між опозицією та урядовими силами, що супроводжувалися численними жертвами серед мирного населення. Асада звинувачують в умисному вбивстві, тортурах і позбавленні волі людей. Зазначається, буде випущений червоний бюлетень, що дозволить забезпечити міжнародне переслідування Асада за рішенням суду через Інтерпол. Нагадаю, режим Башара Асада було повалено торік у грудні. Диктатору надала притулок Росія. На початку вересня ордер на арешт Асада та ще шести високопосадовців його режиму видала Франція. Ордер пов'язаний з загибеллю двох журналістів під час бомбардування урядовими військами міста Хомс дві тисячі дванадцятого року. Наразі це все. Більше новин вже о дев'ятій ранку. Далі ефір продовжить команда один плюс один медіа. Програма «Ранок Марафон» з Валентиною Хамайко та Олександром Поповим.